Хто шукає надійний велосипед, щоб він їздив і працював, і працював на тебе, то маєте на планетарній втулці Nexus сім Шимановська. Ще ніхто не придумав нічого надійнішого за ту планетарну втулку, яка має понижені передачі і тягне до ста п'ятдесяти кілограмів. І тобі не важко навіть їхати під горку. Вода сюди не приходить, пилюка не проходить, все стоїть сальники, все всередині закрито. Передачі всередині. Ззаді одна зірка, впереді одна. Дивіться, ланцюг, все захищено, повноцінні крила. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Рама тут у нас М, можна сказати, від метра шістдесяти п'яти десь до метра сімдесяти восьми. Має, дивіться, амортизацію під сідло, гелеве сідло таке добротне, багажник добротний має. Це є бренд Giant, в десятці краще в світі, дуже добротний. Є амортизація, є також, дивіться, фара, яка має датчик, на сонце реагує. Ввечері вона сама вмикається. Енергія йде від цієї динамо втулочки до фар. Значить, по стану він дуже в гарному стані, сиренький такий. Має ролерні гальма, передні, задні, вони теж вічні, невбиваємі. Має підніжку тут, дивіться, таку добротну, надійну. В комплекті йде ще насос до нього. Кому важко ногу перекинути, дивіться, став легесенько, раз собі і поїхав. Велосипед дуже зручний, спину собі тримаєш рівно, їдеш, руль регулюється і піднімається вверх-вниз. Когось буде цікавити такий велосипедик Giant брендовий, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Там є рубрика на планетарній втулці, ви собі можете там зайти, вибрати, є багато інших моделей. Можете також приїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, собі тут на площадці протестувати на тест-драйв. Хто не має такої можливості, то надсилаємо новою поштою без проблем по цілій Україні. Велосипеди їде просто прекрасно. Їдеш собі і кайфуєш. Получаєш задоволення.